І так, друзі, продовжуємо нашу торговлю на платформі. Перед цим чуть-чуть підзалили, але відновили наш баланс. Зараз будемо входити на 15 секунд донизу. Графік дійшов до рівня супротиву, надіюсь на відбій. Відбій пішов, але, напевно, я часу багато поставив і може навіть відкатити. Але ні, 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 впевнено, впевнено рухається. Тому це буде плюсик. Так, друзі, це плюсик. 496 доларів на балансі. Зараз графік намагається рухатись наверх, але в нього не дуже добре це виходить, тому що не дуже добре це виходить. Я зайшов вверх, але дуже поризикував і тому, напевно, це буде мінус. Графік все-таки не може пробити вверх. Але пробив, пробив просто в секунди мені. Так, не наведеться чіткість. Так, ми в плюси, ми відновили наші 500 доларів, уже 505 доларів на балансі, тому зараз зайдемо в ситуацію. Графік намагається рухатись донизу, але я не встиг поставити, він рухається вгору, але йому тяжко це, він відкатує донизу. Відкатує донизу, ви можете бачити, і це може бути плюс, але дуже ризиковий, тому я не знаю. Тут паттерн, падаюча зірка була також, але не в ту сторону. Це паттерн на молот схожий був, але все-таки на плюс 509 доларів, друзі. І на цьому я буду завершувати це відео, так що розгон депозиту, розумію, дуже багато відео, але потрібно, потрібно, потрібно по 2 хвилини відео, щоб ви розуміли, як це все тут відбувається. Тому, друзі, працював на платформі такій Pocket Option. На балансі зараз маю цілих 509 доларів. Гном в плюсах, просто лампа пошти світиться. Так що, друзі, не ризикуйте так, як я, це просто без мані менеджменту, я не бережу кошти, одним словом. Так що, друзі, лучше не торгуйте. Це дуже опасне діло, так що ну його в пень. До зустрічі в наступних відео.